Шановні пані та панове, всім доброго дня. Сьогодні ми якраз зібрались тут провести спільно захід, адже 10 жовтня весь світ відзначає Всесвітній день паліативної та хоспісної медицини і допомоги. І перш за все ми запрошували всіх представників наших міністерств, Міністерства охорони здоров'я, Міністерства праці та соціальної політики, Міністерства у справах сім'ї та молоді, громадські організації, запрошували всі науковців для того, щоб дійсно обговорити всі ті питання актуальні, які стосуються саме паліативної допомоги і зазвичай, як кажуть, розвитку її на сьогоднішній день в Україні.
Я
Від імені асоціації всіх щиро дякую за те, що навіть незважаючи на напружені такі робочі дні, часи, знайшли можливість прийти і спільно обговорити ці всі питання. Саме тематика сьогоднішнього круглого столу нашого «Єднаймося заради допомоги». Це свідчить про те, що значна кількість наших співвітчизників залишається поза увагою держави. І тільки об'єднавши зусилля, ми зможемо спільно допомогти хоча б в останні дні їхнього жаль.
Превеликий життя.
Ця значна кількість українського народу, ну, правді говорити можна, що кинуті майже на призволяще. Як не прикро констатувати, але ми той факт, але нині на кожних 50 жителів України припадає один онкологічний хворий. Щорічно кожен п'ятий житель села помирає від онкологічного недугу і, дуже жаль, але в страшних муках. Щорічно реєструється понад 160 тисяч нових випадків раку, а це 470 випадків щоденно. І майже 100 тисяч осіб помирають від цього захворювання, і 250 людей, осіб від раку щодня.
В Україні
В Україні серед осіб похилого віку біля 3 мільйонів людей, і у віці вони 75 років і старше, і понад 40%, а це майже 750 тисяч осіб, це одинокі люди, які потребують постійного медико-соціального догляду.
та кількість
Кількість установ, яка на сьогоднішній день є в Україні, а їх всього-навсього 9, це 9 окремих хоспісних стаціонарних хоспісів. Звичайно, вона не може задовольнити ту потребу, яка на сьогоднішній день є в суспільстві, і ледве-ледве дотягує до одного. В найскрутнішому становищі жителя села і міському населенню якось трошечки легше, набагато краще, тому що все-таки той розвиток лікувальної допомоги, медичної допомоги, яка в місті, вона, звичайно, відрізняється від сільської.
1%.
Адже за умови навіть надзвичайної зарегульованості правил обігу наркотичних засобів, знеболюючих препаратів, це в першу чергу опійних анальгетиків, вони помирають, страждаючи від болю та неотримання неналежного медичного догляду.
Хочу повернутися трошки назад до 2008 року, коли була проведена спільна нарада між Міністерством охорони здоров'я, Міністерством праці та соціальної політики із участю зацікавлених інших організацій. Було прийнято рішення про те, що необхідно в місті Києві провести такий експеримент з надання паліативної допомоги на дому без залучення спеціалізованих лікувальних закладів, таких як хоспіс. Для нас, Печерського району, це дуже актуально було, тому що, по-перше, на Печерську дуже дорога земля, немає місця, де побудувати хоспіс або розташувати хоспіс. І тим людям, які у нас є одинокі, які є хворі, краще надавати паліативну допомогу вдома на базі територіального центру соціального обслуговування одиноких малозабезпечених людей. Ну, хворіють люди з обмеженим прогнозом життя є і серед дітей, і серед людей середнього віку, але ми вирішили зупинитись саме на людях поважного віку, пенсіонерах, які обслуговуються в територіальному центрі. Чому? Тому що це люди одинокі, яким нема кому допомогти. І незважаючи на те, що паліативна допомога передбачає надання психологічної допомоги сім'ям, в яких ці хворі є, нам здалося, що більш важливо надати психологічну, медичну і соціальну допомогу тим людям, які є одинокі і яким ніхто, крім нас, не прийде на допомогу.